Доброго дня, малята! Вас вітають психологи консультативного центру «Шанс» Ольга Іванівна і я, Христина. Привіт!
Привіт! Давайте привітаємось за допомогою наших пальчиків. Приготувались? Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Ось так. Молодці! Сьогодні наша зустріч присвячена розвитку пам'яті дошкільника. Цей період залишає багато яскравих спогадів на все життя. Пам'ять малюка зазвичай має мимовільний характер. Дитина запам'ятовує те, що їй дуже цікаво. Довільна пам'ять, коли ми зусиллями волі зосереджуємо увагу на виконанні конкретних завдань, тільки починає розвиватися. А ми з вами сьогодні пограємо в ігри, які допоможуть нам нашу пам'ять тренувати.
Для заняття нам потрібно різноманітні гудзики і гарний настрій. Ну що, розпочнемо? Пропоную вам пограти у гру «Запам'ятай і знайди».
Давайте уважно подивимось на цей предмет, на яблуко, та запам'ятаємо, як воно виглядає. Давайте із цих яблук оберемо правильне. Так, чудово! Давайте уважно роздивимось та запам'ятаємо, як виглядає грибочок. Діти, як гадаєте, який грибочок правильний? Так, ви дуже уважні, молодці!
А зараз вправа з гудзиками. Спробуй і повтори. Для цього вам потрібно з ваших гудзиків на столі відтворити наші фігури. Подивіться уважно, запам'ятайте, а тепер виконайте самостійно. Ну що, не всі запам'ятали? Давайте ще подивимось. Виконуємо завдання. Що, закінчили роботу? Давайте перевіримо. У вас мало вийти квадрат, коло та трикутник. Більшість з вас виконали завдання правильно. А хто не зміг, потренуйтеся ще.
Після заняття можна відбудувати вашу фігуру і перевірити, як з завданням впорається мама чи тата.
А тепер рухлива гра. Запам'ятай рухи для розвитку моторно-слухової пам'яті.
Христина буде показувати вам рухи, а ви повинні повторити ці дії спочатку разом з нею, а потім повторити комплекс вправ самостійно. І так, почали. Присісти, встати, підняти руки, опустити, підняти руки долонями догори, збираємо дощик, повернути долоні донизу, опустити руки вздовж тулуба, підняти руки у різні боки та посміхнутись.
А зараз спробуйте повторити ці рухи самостійно. Ольга Іванівна буде вам підказувати.
Присісти, встати, підняти руки, опустити, підняти руки долонями догори, збираємо дощик, повернути долоні донизу, опустити руки вздовж тулуба, підняти руки у різні боки та посміхнутись.
А наостанок цікаве завдання. Пропоную вам подивитись мультик Crazy Bus. Але потрібно не тільки отримувати задоволення, а й бути уважними до деталей. Вам потрібно запам'ятати, скільки буде героїв та що вони будуть робити. Приємного перегляду!
Я подібний на гарбуз. Звуть мене всі Crazy Bus. Вожу всіх я залюбки. Вам туди, мені туди. В мене був один конфуз. Віз у гості я медуз. І як бочка для води. Хлюпотів туди-сюди. Поле, гори, темний ліс. Знають слід моїх коліс. Мов ракета поспішаю. І туди-сюди літаю. Віз як хтось, як черепах. Та потік у мене дах. Черепахи не злякались, у хатинки поховались. Австралійський кенгуру хмарками затіяв гру. Та я дуже добре знаю, що найвище я стрибаю.
Зупинив мене жираф і сказав поважно штраф. Спритно ти кермом крутив, мавпенят не пропустив. Чорно-білі смужки хвіст, зебра вибігла на міст. Та робити так не слід, є для цього перехід. На дорозі бегемот не вімкнув свій поворот. Бампер, колесо, рычаг. Був я бус, тепер літак. В синім небі пелікан. Диво птах, аероплан. Я теж крила причеплю, пеліканом полечу. Я веселий крейзі бус. Молодець, не боягуз. Підвезу завжди охоче кожного, хто дуже хоче.
Цікавий мультик. Нам з Христиною дуже сподобався.
А тепер відповідайте, кого перевозив Крейзі Бус? Правильно, медуз, черепах і мавпенят.
А скільки було медуз? Так, дві. А мавпенят порахували? Вірно, чотири. А черепах? Так, три.
Малята, а де бігали зебреня? Правильно, воно бігало по доріжці на переході і по мостику.
А хто літав як аероплан? Вірно, Крейзі Бус.
Хто зробив аварію? Так, бегемотик. Ви дуже уважно дивились мультик і багато чого запам'ятали. Молодці!
Сьогодні ми гарно попрацювали, так?
Так.
Так. І пограли, і потренували нашу пам'ять. Дякуємо вам і вашим батькам. Ну і до побачення!
До побачення!